220 гривень за одиницю. Тут у нас лот жіночих светрів UP2FASHION Aldi. Маємо лот із 14 різних светриків і загальна вартість 3080 гривень. В лоті буде представлено орієнтовно 8 моделей, по наповненню орієнтовно есочок 3 штучки, емочок 5 та ельок 6. Без пакування та деякі будуть в пакуванні. Давайте оглянемо. Тут у нас смугастий варіант, ми зараз покажемо його і в розгорнутому вигляді. 44% віскози. Це класний склад, це показує, що вони дуже тактильні, такі приємні до тіла. Склад може бути різним на різних моделях. Це просто що в пакуванні, то я вам покажу. Тут з горловинкою, як бачите. Чорненька є ось така з паєтками, хто полюбляє. Такий жовтенький з комірцем. Буде також в пакуванні отакого плану. Дуже гарно на фотосесії, такі затишні, атмосферні. Для буднів, на роботу. Бачите, вільний крій, вони прямого такого крою, навіть не вільного, а прямого саме, підійдуть на різний тип фігури. І це дозволить себе комфортно почувати, затишно, тепленько, і вони не дуже товсті. Це для тих саме, хто любить не дуже товсті светри. Для замовлення ось такого класного лоту я вам рекомендую просто швидесенько зв'язуватися з нашими менеджерами. Усі контакти в описі під відео.